Доброго ранку, діти! Дуже рада вітати на занятті з логіко-математичного розвитку. Але перед початком давайте з вами привітаємось. Любі друзі, посміхніться, одне одному вклоніться, двері швидше відчиніть, гостя в групу запросіть і скажіть йому «Доброго ранку!». Познайомтесь, це 4. З нею дружні усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чеберяють. Діти, давайте поближче познайомимось з цифрою 4. Ось послухайте про неї казку. Четвірка – фізкультурниця. Вона полюбляє виконувати вправи ранкової гімнастики з прапорцями. Тому і сама схожа на прапорець, тільки без верхньої горизонтальної лінії. Усі вправи робить четвірка чітко і точно. 4 нахили вперед, 4 нахили вліво і вправо, 4 присідання, 4 стрибки на одній нозі. У четвірки, як відомо, одна нога. Від фізичних тренувань стоїть вона міцно. Радить четвірка усім займатися спортом, бо спорт – це здоров'я. Діти, а на що схожа цифра 4? Так, на перевернутий стілець, на парус, на прапорець, на дівчинку, яка підняла руку. Давайте пригадаємо, де зустрічається число 4. Відгадайте загадку. Не автобус і не віз, має четверо коліс. Вік з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. Що це, малята? Вірно, машина. Діти, скажіть, скільки у машини колес? Вірно, 4. Поміркуйте, де ще зустрічається цифра 4?
Так, має 4 пори року. Давайте їх назвемо. Осінь, зима, весна, літо. Молодці. А де ще зустрічається ця цифра? Вірно, у тварин, тому що в них 4 лапи. Діти, а в якій геометричній фігурі зустрічається цифра 4? Так, це квадрат. 4 сторони, 4 кути, 4 вершини. Діти, щоб позначити число 4, використовуємо цифру 4. Давайте розглянемо, як пишеться цифра 4. Від середини верхньої сторони похила лінія до середини клітинки, горизонтальна праворуч, трохи не доводячи до вертикальної сторони від верхнього правого кута, вниз похила через горизонтальну до середини нижньої сторони клітинки. А зараз спробуйте написати цифру 4 у повітрі. Вийшло? Тому рушаємо далі. Умощуємося зручніше і вирушаємо у плавання. Ось ми в океані. А хто нас супроводжує? Так, це дельфін. Скільки дельфінів по правому борту? Давайте з вами порахуємо. 1, 2, 3, 4. Молодці. А з лівого борту корабля? Так, вірно, 2. А хто ще мешкає в океані? Так, в океані є безліч різних риб. Подивіться в підводний телескоп.
Діти, погляньте, кого ми бачимо в океані. Так, рибок та крабів. Давайте порахуємо, скільки рибок. Вірно, рибок 3. А скільки крабів? Правильно, крабів всього 4. Погляньте, у нас є дві смужки. Давайте на верхню смужку викладемо рибок, а на нижню крабів. Вийшло? Молодці! Кого більше? Вірно, крабів. Наскільки більше крабів? Так, крабів більше на 1. Наскільки менше рибок? Вірно, рибок менше на 1. Що нам потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Вірно, додати одну рибку. Діти, нам час повертатися додому. Займайте місця. Розкажіть, які труднощі ви зустріли під час подорожі. Яку цифру ми з вами сьогодні вивчали? Так, цифру 4. Куди ми з вами вирушали? Вірно, в океан. Кого ми там бачили? Так, дельфінів, рибок, крабів. Молодці! Ви були кмітливими, сміливими і розумними. Тож, до нових зустрічей!